Колекція наших ефектних шуб. Довгі лами, танцюючі і не танцюючі. В цих шубах ви точно не залишитесь без компліментів, без уваги, тому що ну як пройти повз дівчини е, в такій шубі? Просто ну неможливо, неможливо. Це наша лімітована ексклюзивна колекція довгих шуб. А саме в довжині сто тридцять сантиметрів. Ця у нас лама не танцююча в трьох кольорах: чорний, білий і ось такий дуже приємний, класний бежевий колір. сто відсотків стрижена вовночка, шуба гуманна і ще й дуже стильна. На підклад у нас набита вовна, е, виробництво Італія, шикарна, тепла, якісна, ефектна шуба. Що ще нам треба? Вам лише обрати колір. А сто тридцять сантиметрів довжина. Ще раз хочу на цьому наголосити, тому що це дійсно важливо. Але у нас є, а, розрізи. Шубка виглядає просто нереально круто. Нереально круто. Це наша колекція лам. І є танцююча лама у нас в білому або в чорному кольорі. І не танцююча в трьох кольорах. Дівчата, замовляйте, поки є розміри, тому що вони розлітаються дуже швидко, і це лімітована колекція. Чекаємо на ваші замовлення.